Пане Сергію, можна з вами поспілкуватися? Е, Ви прямо сказали, що не визнаєте провину, правильно ми вас зрозуміли? Бо раніше ж ви визнавали щось.
Ви сказали, що вам жаль раніше. Тобто зараз ви повністю не визнаєте свою провину, Сергію?
Саме бачили, як виступав, коли надали слово обвинуваченому Гайдашу. Ну, йому реально важко говорити, ну це видно, і він сам, я навіть бачила його спочатку, коли це трапилось, ну як він виглядав навіть зовнішньо, то як виглядає він зараз, ну це очевидно. І навіть, ну, попередньо ми розмовляли от за ситуацію, так, він зазначає, що я реально, ну, дуже шкодую, я розумію, що сталося. Але щодо технічного стану, як це відбувалося, ну, я вважаю, що ми можемо поговорити трішки пізніше. Не заперечую факт, що керував автомобілем, не заперечую факт, що відбувалася трагедія, що загинула жінка внаслідок цієї злощасної зупинки, яка, на жаль, була з бетону. І просто, як ми розмовляли, я кажу, господі, була б ця зупинка скляною, то цього б не сталося, розумієте, була вона бетонною. На жаль, ну, звичайно, людське життя, це і в Конституції зазначено, воно безцінне. Звичайно, ну він людина, і я також людина. От, звичайно, позбавила молоду жінку життя, це так. Але пояснити причини, з яких це відбулося, чому автомобіль себе так повів в цій е, дорожньо-транспортній трагедії, е, зараз я пояснити не можу. Тому що, ну, це...
А швидкість е, понад сто п'ятдесят ви визнаєте, що така швидкість була? Чи ви експертизу не визнаєте?
Е, давайте після того, як, якщо ми будемо досліджувати експертизу, ви бачите, що я кажу, давай.
Куди він так поспішав?
Додому він їхав.
сто п'ятдесят чотири кілометри на годину.
Наскільки, наскільки, е, не буду я стверджувати, е, ми з вами домовилися, що по порядку ми будемо все постійно після засідання, ми будемо все про все спілкуватися і е, хай, ну, суд оцінює докази. Я ж не можу. Ви ж розумієте правильно, ми надаємо докази, суд досліджує, оцінює, встановлює.